Слава Україні!
Скажу, що у нас створений такий великий потужний підрозділ Служби освітньої безпеки, і це приємно, що в такий нелегкий час, як сказав заступник начальника ГУНП, у нас іде реформа, розвиваємося і, не дивлячись ні на що, йдемо далі. Ви маєте працювати над собою, розвиватися. Кожна така зустріч має залишати за собою якийсь слід, тому плані ви повинні чомусь навчитися і поїхати з відповідним досвідом з наших занять.
Ваша основна задача – це забезпечення безпечного освітнього середовища. Ви маєте знати все, що відбувається в школі з дітьми, з учасниками освітнього процесу. Наряду з профілактикою не забувайте про ті загрози, які наразі є.
Будь-яка ситуація.
Щоб не трапилось, ми розібралися учні.